Тяжко важко шашкового класу. Можеш включити заставку і, і все, і, і випустити Машу в ефір після.
Тільки скажіть, коли.
Есть.
Вітаю глядачів онлайн-телебачення Суми LIVE. Сьогодні у студії, студії Марія Дубініна, і ми поговоримо про реакцію світу на події в Україні. У нас у гостях буде польський активіст Mateusz Kamionka, а також на скайп-зв'язку Анна Товстуха, громадська діячка, яка зараз перебуває на стажуванні у США. Та спершу короткий огляд новин. Радіо Свобода повідомляє, що російські військові, військові штурмували бригаду морських піхотинців у Феодосії. У понеділок вдосвіта почався штурм бригади морської піхоти В М С України у Феодосії. Російські військовики, застосовуючи світлошумові гранати, прорвалися на територію бригади. А також російські окупанти з боєм захопили Ольшанський. Ви можете побачити фотографії. Росіяни почали штурм десантного корабля Костянтин Ольшанський, і про це «Українській правді» повідомив капітан корабля Дмитро Коваленко. На нас пішли, написав він, і станом на сімнадцяту п'ятдесят Ольшанський був захоплений. Ось, світлини, в принципі, використовував він димові гранати і був захоплений, так. А тим часом ситуація в Криму стала головною темою саміту з ядерної безпеки, який стартував у Гаазі. Третій міжнародний саміт з ядерної безпеки стартував сьогодні в Нідерландах, і одна з ключових тем – це анексія Росією території Криму. Обговорення українського питання відбулося з ініціативи президента США Барака Обами, який запропонував скликати екстрену зустріч лідерів країни Великої Сімки. Також «Українська правда» повідомляє, що Росія пропонує Польщі, Угорщині та Румунії поділити Україну. Так, до Міністерства закордонних справ Польщі надійшов офіційний лист із Державної думи Російської Федерації з пропозицією поділити територію України. Заступник голови Держдуми Російської Федерації Володимир Жириновський пропонує Польщі вимагати референдуму щодо прихильності, прихильності до Польщі в п'яти західних областях України – Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненській. Аналогічні пропозиції отримали Угорщина і Румунія – приєднати Закарпаття і Чернівці. Натомість, як повідомляє День, у Харкові та Луганську відбулися марші за цілісність України. Так, учора українці Харкова провели марш на підтримку територіальної цілісності України. Традиційно активісти зібралися біля пам'ятника Шевченка і близько тисячі людей скандували «Схід і Захід разом, Крим – це Україна, одна єдина соборна Україна». Акція на підтримку суверенітету України відбулася і в Луганську. Учасники акції наголосили, що виступають проти російської окупації Криму.
Суми також не лишилися осторонь, і, як пише Панорама, увечері двадцять другого березня ультрас різних українських клубів у Сумах пройшли маршем від футбольного центру «Барса» до стадіону «Ювілейний». Футбольні фанати закликали до єдності, скандували «Слава Україні» і палили фаєри. Марш, марш пройшов мирно і без пригод. А також повідомляють про створення громадського, в принципі, ось, перепрошую, це зображення цього маршу. Не дуже якісне, але все ж таки видно, що людей було досить багато. І цей марш, в принципі, викликав таке резонансне обговорення в соціальних мережах, але пройшов без пригод. Також повідомляють про створення громадського формування охорони порядку «Патруль», який запрошує добровольців на несення нічних і денних чергувань у місті спільно з працівниками міліції. Члени громадського формування стежать за правопорядком і контролюють діяльність правоохоронних органів. Також акцентують увагу на тому, що вони є поза політикою, не мають відношення до самооборони і не видають також зброю. Ну і робота, звісно ж, не оплачується. Але бажаючи долучитися, мають бути не засудженими раніше і мати двадцять один рік, як мінімум. Так, тепер на цьому новини все. І тепер ми поговоримо про головну тему сьогоднішнього ефіру – це реакція світу на події в Україні. Як реагували звичайні жителі закордонних країн, про це ми поговоримо з гостями студії, а зараз про те, якою була реакція представників влади. Як відомо, у відповідь на референдум про приєднання Криму до Росії, легітимність якого не визнала більшість держав світу, Європейський Союз, США, Канада і низка інших країн оголосили про введення санкцій. Заходи включають заморожування активів і введення візових обмежень до осіб, які включені у спеціальні списки. Також цікаво, що у відповідь Міністерство закордонних справ Російської Федерації опублікувало список санкцій щодо представників США. Їм закривається в'їзд на територію Украї... територію Російської Федерації. Багато експертів вважають, що західні лідери не мають втручатися шляхом воєнним, а головний інструмент – це економічний тиск на Росію. Втім, деякі іноземні журналісти, зокрема, повідомляють, що можливість застосування санкцій проти Росії – це, скажімо, міф, тому що Є С не має єдності стосовно Росії, оскільки члени Союзу дуже залежать від російських грошей та газу. В Україні на такі заяви також реагують по-різному. Хтось вважає, що це недостатня реакція, що санкції є недієвими і що нинішні м'які такі заходи запобіжні не зможуть стримати Володимира Путіна. А хтось наголошує, що жорсткі заходи – це дуже серйозний крок і що зі зведенням залізної завіси поспішати не варто. Журналісти Суми LIVE провели опитування сумчан, запитавши про те, чи може Захід вплинути на ситуацію в Україні. Пропонуємо переглянути відео. Недостатня реакція, що санкції є недієвими і що нинішні м'які такі заходи запобіжні не зможуть стримати Володимира Путіна.
Та вони зробили, вони під руководством дяді Сема зробили, то, ну, воно переросло в таку в Ту бойню, що взагалі жалко мені.
А хтось наголошує, що жорсткі заходи – це дуже серйозний крок і що зі Введенням залізної завіси поспішати не варто.
Ви не схвалюєте дії західних країн, да?
Журналісти Суми Лайв провели опитування сумчан, запитавши про те, чи може Захід вплинути на ситуацію в Україні.
Ну, розумієте, що М В Ф дає нам дуже великі проценти, дуже під, під свою ту.
Пропонуємо переглянути відео.
Ну, я так читала, что ввели вроде с понедельника.
Та вони зробили, вони підраховують ті саме зробили, то ну, воно
Ну, я так думаю, что они будут ввести. Ну, этот э, вопрос мы должны решать мирно. Э, никто не должен э, вмешиваться, как и в, в семье.
бойню, що.
Не должны мы сами решить этот вопрос. Ну, я думаю, что у Путина хватит э, разума.
А взагалі-то санкції недостатні. Ті, що зараз тут, тут треба, ну, перше, це технічна допомога безпосередньо технікою, там, обладнанням і так далі, радниками. Ну, а другий етап – це безпосередня участь військових у, у військових операціях в Україні. Раз ми не можемо самі, значить, треба звертатися за більш радикальними діями до
Ну, во-первых, они тоже не хотят военных действий, мне так кажется. Но, тем не менее, опасность есть о том, что будут и дальше лезть на территорию Украины.
Ну, развалят экономику России, пусть разваливают дальше.
Ну, я думаю, для партії регіонів воно це сама партія регіонів, члени, це є сім'я Януковича, там можна так сказати, це, да, партія регіонів, які вони самі відмовилися від цього, ну, я так вважаю. Поэтому це ніяк дуже вплинуть на нас, на мене там, чи на них не, не буде. Партія регіонів пройде вибори в Верховну Раду, пройде, це однозначно, так же само пройде, як і інші. Може, вона якусь меншу набере долю, але вона пройде.
Отже, думки сумчан досить різні, а також ми запитали у соціальних мережах, чи спроможний Захід вплинути на ситуацію в Україні, і якщо так, яким саме чином. Ну і багато хто висловив думку, що відчутним буде економічний вплив, і говорить про те, що важливо бойкотувати російські товари. Так, наприклад, говорять про те, що треба не просто заборонити в'їзд у Європу деяким чиновникам-бандитам, а розірвати важливі договори з Росією, які серйозно спроможні вдарити по економіці останньої. Але питання в тому, чи вигідно це буде Заходу. А також є думка, що Захід не буде впливати силовими методами, що це справа самих українців. Наприклад, ось цитата: «Ніхто не приїде до нас воювати за нашу цілісність, якщо ми самі не спроможні почати її відстоювати». Ну, в принципі, є також думка, що санкції не є дієвими. І ось, наприклад, Аня Прокошева нам пише, що, як показав досвід, вплив Заходу виявився не сильно відчутним. Ось, в принципі, ви можете переглянути результати опитування, коментарі на офіційній сторінці ВКонтакті або в Фейсбуці Суми LIVE. Там є детальніша інформація.
Так, тепер ми перейдемо до розмови з нашими гостями. З нами на скайп-зв'язку буде Анна Товстуха, громадська активістка, яка наразі перебуває в США, а поки що ми пропонуємо відео протесту у Вашингтоні.
Зараз.
Одну секунду, зараз все буде.
Наверное. Можно с компа вывести? Та говориш, поки що є. З компа викину. Четвертий канал, по-моєму. Технічне, короче, питання.
Так. Так. Зараз ми чекаємо на Аню. Відео ви переглянули. І ми з'єднуємося з Товстухою Анною. Я нагадаю, що це громадська активістка, вона сумчанка, зараз вона перебуває у США.
Одночасно ж не можна вивести на колонку да?
І ми зараз з нею поговоримо про те, як США підтримувала Україну, чи взагалі підтримували жителі США, а також жителі України в США.
Вивести і ефір, і на колонки, щоб Аня. Колонки.
Ось. Угу. І так.
U S B аудио, да, надо выводить?
Може, фотографії подивимося?
Про що їй попросив ти розповісти?
Е, про що?
Да. Кажи.
Е, треба розповісти про те, як жителі США підтримували Україну і як українці саме США підтримували
Можеш вивести з компа звук сейчас на пульт?
події.
Выведен.
А, Привіт, ви мене чуєте?
Аня вже каже?
Як там?
Да?
Я, Аня? Буде зараз.
Машу слышно, а нет.
Чекаємо.
Хотя звук с компа открыт.
Давай, наверное, Матеуша, короче, да?
Добре. Зараз ми тоді, е, технічні негаразди у нас, але Аня буде на зв'язку з нами, тому ми зараз поговоримо з е, нашим наступним гостем, е, Матеушем Камйонікою. Це польський активіст, який організовував акції підтримки України у Польщі. Е, і він зараз нам розкаже про свою діяльність і про те, як це взагалі відбувалося.
Здравствуйте.
Вітаю, Матеуш. Розкажи нам, будь ласка, про себе і про свою діяльність в Україні і в Польщі.
Ну добре, я был волонтер tu w Sumach pół года назад. Я tu семь месяцев просто работал как волонтер Europejskiego Союзу. Ну и сделал, в принципе, багато проєктів тут ze studentami, z młodymi ludźmi, no i z dziećmi w szkołach.
Угу.
A сейчас я викладач на Педагогическом университете w Krakowie, ja aspirant, no, ja wykładam pro polityki Ukrainy.
Ага. І ти багато часу провів в Україні загалом, якщо брати?
No ja pierwszy raz na Ukrainie był, по-моему, z osiem или девять lat назад.
Угу.
I уже через te все, все годы, то я был уже в тридцать. Już co, no все, в принципе, w Luhańsku tylko nie był, no i na Krymie. Ale na Krymie już nie pojadę, w принципе.
Ага, зрозуміло. А добре. Тепер розкажи, будь ласка, як взагалі настрої було, були поляків під час цих подій, і під час Євромайдану, і під час е, е, окупації Росією Криму, взагалі, як поляки реагували на це, звичайні поляки, не, я не говорю про владу, а про людей.
Ja, ja zrozumiał. No, a to важко сказать. Z samego początku, kiedy все zaczęło się, no, my, Polaki, nie, nie, jeszcze nie rozumieli, co to, tak?
Угу.
Тому що, що my jeszcze znali, jak, no, już nie moje pokolenie, ale pokolenie moich batków znało, jakie były время komunistyczne w Polsce.
Угу.
I u nas sytuacja była dużo schoża, похожа. Um, Первые, первые дни, no, Polaki jeszcze nie znali w принципе, что делать. No, temu to, що, e, temu to, що багато тоже моїх друзів, моїх приятелів e, dzwoniło do mnie i spraszalo, що temu, що я приїхав і спрашало, що, що тут, как, как ситуація в країні. No to można сказать, на нам, наш sąsiad Ukraina.
Угу.
No nam było dużo ciekawe. После, после tego, no, как już było, sytuacja w, na Ukrainie była dużo ważka, no Polaki y, silno y, podtrzymywali Ukrainę. Tam było багато akcji. Y, ja pamiętam, jak akcja była, що, na, y, що после tego, що było na Instytuckiej ulicy.
Угу.
Oni все Polaki postawili świeczki. Jest takie słowo na ukraińską mowę, świeczku.
Свічки, так.
Świeczki na oknach, żeby prosto podtrzymać y, tych herojów, którzy tam все e, poginęło.
Ага.
No i to, że było багато akcji na podtrzymku, no ja z Krakowa, tam багато akcji było na, na rynku, na Starym Mieście.
Угу.
Tam Polaki przychodzili, żeby no, podtrzymać Ukrainę. E, I to, że no, temu, to, że ja pracuję na uniwersytecie, studenty тоже tam e, rozkazywali, jak mogą pomóc. On, no i my tam тоже e, вместе сделали акцию, что мы от, отправили подарки тут в Суми тоже. I через dwa tygodnie e, тоже my jedziemy e, w Iwano-Frankowsk, żeby tam podtrzymać тоже młodych ludzi, просто studenty z pedagogicznego uniwersytetu jadą tam wstrečić no, dzieci i im tam przywieźć tak na podtrzymku, żeby pokazać, że, że my z nimi.
Угу. Угу. А ще таке запитання. Е, Поляки, звід... ну, от я розумію, що поляки, в принципі, отримували інформацію через е, там, телебачення, газети, журнали, так? Як от саме ваші засоби масової інформації висвітлювали ці події? Тобто об'єктивно, як ти вважаєш особисто, чи, можливо, це було там досить суб'єктивне бачення?
Так, ну я розумію, тому що, що я спеціаліст, ну, можна сказати, що немножко, ну, на Польщі, в Польщі спеціаліст політичної ситуації, я теж був в польському телебаченню.
Угу.
На całe граждан. No mnie wszyscy спросили, я читал i бачив e, Громадське Т В, Експресо, я читал э, Радио Свобода, но все информации, которые из Украины приходили.
Угу.
Я тоже читал те, которые были э, в России, z Rosji, тому що, що то для mnie było интересне.
Угу.
No i te, to, które były z Polski, no i z zachodniej Europy. No ja wam rozkażu, że w Polsce jeszcze, jeszcze było, jeszcze było duże, duże yy, takie interesne, no ale już na zachodzie Europy погано, тому що там нет specjalistów od, od, od ukraińskiej politycznej sytuacji. No na przykład ja wykładasz politycznej sytuacji, no politycznej тут na Ukrainie i dużo багато studentów im to interesno.
Угу. Угу.
Ja im też сказał, że Sumy LIVE, żeby baczyli. Просто, що no, это такое, żeby sami rozumieli, jak это все работает na Ukrainie. No, обережно.
Такое качество.
В смысле є? Откуда вони знають зелену?
А чеську ти розумієш?
E, no, sens tak. Sens tak.
Понеслась.
No nie, no nie problem, jak...
Женя, выключи. Все, есть интернет.
Есть интернет, тише, все.
Есть интернет. Да, выключи, выключи.
Выключи, выключи пока трансляцию.
Або в заставку заставку. Скручивай.
Да, сейчас реклама уже была, да?
А звук іде?
К Wi-Fi не подключайся.
Хорошо.
Ни в коем случае.
Звук выключен в студии?
Не дотыкай.
Настрій.
Про емоції поляків. Про емоції поляків.
Мгм. Е, Перепрошуємо за незручності, у нас були технічні проблеми, але ми повернулися. Тож, Матеуш, скажи, будь ласка, е, таке запитання. Які настрої взагалі були у поляків? Е, Тобто, які емоції переважали?
E, no, można просто, e, как революция zaczęła się, Polaки nie, nie znali w принципie, що, що будуть.
Мгм.
Dla nas to była też ważka sytuacja, no, no nie moje pokolenie, ale pokolenie moich батьків. Просто oni pamiętali время komunistyczne w Polsce i on, no, im było bliżej to zrozumieć, jak mojemu pokoleniu. Jak było dalsze, to co, например, było na Instytuckiej, no Polaki podtrzymy, podtrzymywali, podtrzymywali to, co, co jest na Ukrainie, tam te świeczki palali prosto na oknach. Im było dużo, dużo ciekawo, co na Ukrainie, żeby ich podtrzymać. No i w принципie все to, te все akcje, o których ja już rozpowiadał w pierwszej części naszej, naszej rozmowy, no все Polaki to robili.
Мгм. Мгм. Добре, а як ти особисто ставишся, можливо, до дій уряду? Тобто до, до, скажімо, дій посадовців, там санкцій, заяв їхніх е, польського уряду до е, Росії, наприклад, взагалі, як от е, польський уряд, твоя оцінка, як польський уряд, скажімо, е, діє стосовно України, стосовно Росії, цієї кризи взагалі, як врегульовує, можливо?
Я розумію, no, no надо первое сказать, что Польша уже часть Europejskiego Союза.
Мгм.
Тоже это страна НАТО. Но мы уже не такой свободны, чтобы думки наши same, tylko nasze rozpowiadać na tam geopolityczne.
Мгм.
Jest Bruksela сейчас, jest dwadzieścia osiem всех стран Europejskiego Союза. I to надо wypracować думку всех стран.
I to, що Польща, розумієш, для, по-моєму, це моя особиста думка, Польща, по-моєму, надо, jej надо просто roz, спілкувати дуже багато з Германією, щоб економічно підтримати Україну.
Угу. Так. Угу.
Бо ми самі, no my nie pierwa, no pierwa lig, da, Europejskiego Союзу jeszcze.
Угу.
A nam надо просто сейчас dużo спілкувати з Германією і ten problem jej rozkazać.
Угу.
Тому що, що Польща jest na kordonie Europejskiego Союзу i всіх Ukrainy, Białorusi. To nie Germania, to Polsza. I Polsza тоже czuje Ukrainę, temu що, що u nas схожа historia, u nas nacja схожа, mowa, kultura, my друг друга дуже хорошо rozumiemy. No a Germania już, to już nie просто słowiańska strona, im просто тоже надо troszkę сказать, что надо robić. A Polaki, no Polsza chce сделать dużo bogato, ale tak jak сказал, no как сейчас Europejski Союз, нам надо уже э, просто, чтобы była одна silna думка całego Союзу, a nie tylko Polski. Или там Litwy, или no, Francji, или Wielkiej Brytanii.
Тобто вам треба, скажімо, свою думку узгоджувати з усім Європейським Союзом. Тобто свої дії, дії польський уряд повинен узгоджувати з Європейським Союзом, так? Ну, з іншими країнами.
По-моєму, так, тому що, що це ідея Європейського Союзу.
Угу.
Щоб у нас просто була, э, no, może nie одна jeszcze silna strona, ale już geopolitycznie, jak ty patrzysz, e, a jak, a jak ty patrzysz na все, no, geopolityku na mirze, jest Połączone Stany Ameryki, jest Kitajcy, które тоже, no, Rosja, no i Europejski Sojusz.
Угу.
Sama Polska to nie. Sama Italia, no to тоже. Просто po mojemu думки całego Europejskiego Союзу надо, żeby oni, u nich była jedna думка.
А яка думка зараз Європейського Союзу, по суті, як ти вважаєш? Позиція?
To важке питання, тому що Europejski Союз, по-моєму, rozumiecie, Ameryka dużo szybko все reaguje na все.
Угу.
Oni tak można сказать szerif, da, mira.
Угу.
I oni все dużo szybko robią. A просто Europejski Союз, все министры иностранных дел, надо их встретить в одну комнату, надо все на одну мову zrobić, надо им все приготовить там каву, чай, rozumiesz? To просто время. No jak już буде одна думка, по-моєму, Europejskiego Союзу, то буде дуже гарно. No ale какая она буде, я jeszcze nie знаю.
Зараз її немає, так? От, от такої спільної, єдиної думки щодо того, що робити далі.
Так, rozumiesz, no Europejski Союз тоже e, kupił z, z Germanii gaz, benzyn tam, или ропу, да, называется.
Угу.
No, po mojemu, що дуже погано для Rosji, to, що e, Ameryka wskazała, że może odkryć e, rynek na gaz, który будут, e, e, który Europejski Союз буде importować z Ameryki.
Угу.
И то так э, серьезнее, это наибольше то, что для, по-моему, будет санкция для России. И тоже Иран, на котором были там санкции, что там три или четыре месяца назад, уже этих санкций нет.
Угу.
И Иран тоже już może eksportować ропу, как и інші там э, э, арабские страны до Европы. И как Европа будет купувати газ z Norwegii, gaz Ameryki, a ropu z arabskich stron i z Iranu, to sytuacja już będzie dla Rosji, po mojemu, jeszcze больше важка, jak te sankcje, które są сейчас.
Угу.
Bo to, że tam minister, który nie przyjedzie z Rosji na ekskurs do Francji, to po mojemu dla nich to nie problem.
Дивись, а як ти вважаєш, чи е, реально, щоб Європейський